Завдяки допомозі з Угорщини Берегівський Карітас святої Анни зміг передати учням п'ятого класу Берегівського ліцею імені Габора Бетлена шкільні рюкзаки. З початку війни в країні стосунки між місцевим Карітасом та ліцеєм стали дуже тісними. І поки у закладі проживали вимушено переміщені особи, Карітас безперервно допомагав тимчасовим мешканцям ліцею.
Mindnyájan tudjuk, hogy milyen helyzetben vagyunk, tehát minden segítség, jöjjön.
Всі ми знаємо, в якій ми зараз ситуації. Будь-яка допомога корисна.
Caritásszal már régen együttműködünk, amikor nálunk volt menekült tábor, akkor nagyon sokat segített a katolikus Caritas is, a segélyszolgálat is, bennünket, és természetesen az állami menekülteket is.
З Карітасом ми вже давно тісно співпрацюємо. Коли у нашому закладі проживали переселенці, то католицький Карітас нам дуже допоміг. Саме тоді наші стосунки і зав'язалися. Пані Маріанна та Марія фактично щодня бували у нашому закладі.
Ekkor kezdődött ez a jó kapcsolat a katolikus Caritas közöttünk.
Тому коли вони запропонували нам можливість надати учням п'ятого класу по наплічнику, то ми радо прийняли цю допомогу та подякували за підтримку.
Marianna és Marika
Разом з наплічниками діти отримали ще і невеличкі пакунки з засобами гігієни та іншим приладдям.
Magyarországról Écsi Gábor atya körülbelül egy 2 hete megkeresett minket, hogy felajánlanának gyerekeknek ilyen iskolatáskákat, illetve sportra alkalmas táskákat, mivel hogy már iskola elkezdődött, ezért úgy gondoltuk.
2 тижні тому до нас звернувся очільник католицького карітасу Угорщини, отець Габор Ечі, та запропонував рюкзаки для дітей. Ми передали їх учням ліцею імені Габора Бетлена. У ліцеї цього року було запущено перший клас, учні котрого завдяки програмі товариства імені Ракоці з обрання та запису в навчальні заклади теж отримали шкільні рюкзаки та набір шкільного приладдя.
A helyzet hozta, hogy legyen utánpótlásunk, és saját magunk neveljük az utánpótlást, tehát megnyitottuk a kiselsősöket, ami azt jelenti, hogy 6 és 7 éves gyerekek.
Виходячи з ситуації з метою виховання наступного покоління учнів ліцею, ми запустили перший клас, де навчаються 6-7-річні дітки. Ми їх дуже бережемо та робимо все заради них.
Az összeszokásnak ők a szemünk fényei, mindent megteszünk értük.
Батькам я сказав, що ми будемо піклуватися про них.
Én ezt mondtam a szülőknek is, nem csak a szülőknek lesznek ezek a gyerekek szemünk fényei, hanem nekünk is.
Для мене велика радість бачити їх у нашому закладі та бачити, як з дня на день вони все краще звикають до шкільного розпорядку і як розкривається їх особистість.
Hát egy szóval én számomra ez nagy megelégedés, hogy ezek a gyerekek itt vannak, és látom őket minden nap, hogy
Ми дуже раді цьому першому класу. Мабуть, ми мали вже раніше запустити перші класи, але, як кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. У Берегівському ліцеї імені Габора Бетлена і зараз ще тривають будівельні роботи нового корпусу. За планами, новий корпус буде задіяно вже наступного року.